Радіо Свобода вийшло розслідування, як депутат партії «Слуга народу» Олександр Куницький, ви знаєте, зп Саньок, отримавши п'ятиденний робочий візит до Ізраїлю, чомусь опинився у Сполучених Штатах в штаті Флорида. Відповідно до листа ВР, яке публікувало Радіо Свобода, Куницький отримав відрядження до Ізраїлю з 03.07.23 по 07.07.23 в рамках діяльності депутатської групи ВРУ з міжпарламентських зв'язків з Ізраїлем. Але згідно розслідування Радіо Свобода, Куницький чомусь опинився на курорті у штаті Флорида. Журналісти з'ясували, що проміжку після робочого відрядження і до повернення в Україну Олександр Куницький був помічений в аеропорту американського штату Флорида. У цей час в Україні вже діяла заборона для виїзду за кордон для посадовців під час воєнного стану без належних на те підстав. Депутат не відповів на дзвінки та повідомлення редакції з проханням пояснити, з яких причин він порушив умови дозволу на виїзд. У своєму звіті до голови ВРУ Стефанчуку Куницький написав, що за результатом його поїздки був розвиток та зміцнення дружніх відносин між країнами, а серед осіб, з яким мав зустрітись нардеп, вказав депутатів Кнесету, представників єврейської спільноти, релігійних громад та громадян України, які тимчасово перебувають в Ізраїлі. Як встановили схеми, Куницький повернувся в Україну лише через 15 днів після завершення дат офіційного відрядження, саме 22 липня 2023 року. Проміжок часу після завершення відрядження до Ізраїля до повернення в Україну народний депутат був поміщений у США. Зокрема, за даними схем, 15 липня Куницький прилетів в міжнародний аеропорт Сент-Піт Клервотер, який розташований в штаті Флорида. Американське місто Санкт-Петербург та місто Клервотер – це одні з найкращих курортів у Сполучених Штатах на побережжі Мексиканського заливу. Там білосніжний пісок, дуже чиста вода і тепло круглий рік. За даними схем, у США наразі проживають члени родини нардепа. Також у штаті Флорида мешкає офіційний помічник депутата Куницького, власник компанії щодо перегону автомобілів за кордон в Україну «Авто Ентерпрайз» Дмитро Ніконов. Після цієї публікації я не бачу офіційних повідомлень влади Зеленського, я не бачу заяви Стефанчука щодо самоволки. Вони мовчать як риби. Де пояснення, що відбувається? В той же час у телеграм-каналі «Джокер», який веде помічник Андрія Єрмака, публікуються безкінченні образи і погрози Порошенку щодо його бажання поїхати у відрядження. У Єрмака погрожують Порошенка посадити його у СІЗО, щоб він не рипався. Ось що пише Єрмак під анонімними телеграм-аккаунтом. Раніше Єрмак повідомив, що направляє у Сполучені Штати цілий десант депутатів «Слуги народу» для поліпшення відносин з представниками республіканської партії. Я так розумію, що поїздка Куницького, за даними схем, у Флориду, це і було в рамках цього десанту Єрмака. Я так розумію? У жовтні місяці нардепи Дмитрук та Куницький побили хлопця в центрі Києва, про що була порушена кримінальна справа. Відео про побиття ви можете знайти в інтернеті. Було порушена кримінальна справа, але на даний час жодного затримання, жодних підозр не пред'явлено. Тобто Генеральна прокуратура по фактам побиття людини просто самоусунулась, вона не бачить цього.
Тому що як же ж так? Не можна ж посадити лояльних депутатів до влади Зеленського. Їх ніхто не чіпає. Ви знаєте, що нещодавно був заарештований депутат Олександр Дубінський, колишній депутат «Слуги народу», та його посадили в СІЗО, де його почали лупцювати. Справжня причина, чому його посадили, це критика Дубінського відносно влади Єрмака і Зеленського. Як тільки він почав постійно і систематично записувати відео на Ютубі про корупцію Єрмака, то час же йому 3 кримінальні справи об'явили і посадили в СІЗО. Моментально, після запису цих відео. А, наприклад, Саша Куницький, який потрапив у Верховну Раду завдяки позиції олігарха Ігоря Коломойського, та його цей проект вів Олександр Дубінський, Куницького заводив в Раду, повністю спокійно собі гуляє, ніяких проблем з правоохоронними органами він не має. І ніхто його в СІЗО не саджає. Нагадаю, що коли Дубінський поїхав у відрядження і його засвітили в Іспанії на відпочинку, то відносно нього порушили кримінальну справу за те, що він підробив під офіційну поїздку, він поїхав відпочивати. І йому вручили кримінальну справу. А чому цього не відбувається зараз відносно Куницького? Справа в тому, що Куницький просто зрадив свого друга Дубінського. Ви бачили, що Куницький приходив на суди по Дубінському, робив заяви, що кримінальні справи проти нього сфальшовані, ходив до нього в СІЗО, носив йому передачі, зробив офіційні депутатські заяви, звернення розслідувати справи, побиття і таке інше. Я особисто не бачу, може ви бачили? Незважаючи на те, що Куницький з Дубінським повністю робили всі справи, Куницький зараз від Дубінського відмежувався і ніяких проблем немає. Тобто наука, якщо ти не кажеш про Єрмака і Зеленського, про їх корупцію, ніяких проблем не буде, незважаючи на все, що ти робиш. Я попереджав, що Куницький є зрадником, оскільки він постійно розказував, як він бореться за права людини, проти корупції, проти злочинів правоохоронної системи. Як тільки став він депутатом, він почав обслуговувати олігарха Коломойського і голосував про переназначення Арсена Авакова, який був начальником тієї системи, з якою нібито боровся Куницький. І людина, яка зрадила раз, вона буде зраджувати постійно. І так легко він зрадив свого ж наставника Дубінського, який звів його в Верховну Раду, повністю вів його проект. І коли Дубінського почались проблеми, коли він зайняв позицію проти Єрмака і Зеленського, Куницького не стало, він не спарився, тому що для нього краще, звісно, бути при кормушці і спокійно подорожувати собі за кордон. Праці за 20 рік Куницький вказував, що має нерухомість в Ізраїлі. Не йдеться про квартиру вартістю 5 мільйонів гривень у місті Хайфа, яка належить йому з 2017 року. У 2021 році НАЗК склало протокол корупції на Куницького, оскільки він не назначив інформацію про позику у розмірі понад 303 тисячі шекелів на момент її придбання. У 2020 році НАБУ відкрило кримінальне провадження після виходу розслідування схем про те, що депутат Куницький використовував свій мандат в інтересах компанії «Автоінтерпрайз» Дмитра Ніконова. Наразі всі ці справи гальмуються. В цілому за перші 7 місяців 2023 року депутат Куницький пробув за кордоном 54 дні, у 2022 році 132 дні. Ось вам і приклад, як діє влада Зеленського і Єрмака. Якщо ти Проста людина, повна заборона на відвідування іноземних країн. Якщо ти депутат опозиційної партії, постійно тобі блокують виїзди під надуманими приводами, скасовують, щоб ти нікуди не їздив, ні з ким спілкувався. А якщо ти повністю лояльний до влади Єрмака і Зеленського, сидиш собі тихенечко, не записуєш відео, не робиш заяв політичних проти корупції. Повне зелене, будь ласка, хоч цілий рік можеш сидіти за кордоном, якщо в тебе є депутатський мандат і у тебе все добре з владою. Але якщо ти будеш робити як Дубінський, будучи депутатом, і казати про корупцію Єрмака і Зеленського, в тебе буде зразу там 3, 4, 5 кримінальних справ, тебе відправлять в СІЗО. Ось вам показую, як працює влада Зеленського. Ті, хто голосував за партію «Слуга народу» та особисто за Куницького, ви щасливі від свого вибору. Друзі, підписуйтесь на канал, робіть репости, коментуйте, висловлюйте свою думку. Важливо, щоб влада бачила, що ви думаєте про неї. Дякую.